Привіт, друзі! Сьогодні двадцять третє березня і я буду робити свої перші посіви на городі цього року. Та в цьому відео поділюся з вами, що саме буду висівати та як. Спочатку мені треба посіяти моркву. Моркву буду сіяти ось у цю грядку. Морква не любить, коли в ґрунті багато мінеральних солей, тобто вона не дуже прихильна до великої кількості добрив чи органіки. Тому, щоб не нашкодити, її найкраще висівати після тих культур, під які вносили добрива у минулому сезоні. Для моркви я обрала ту грядку, де минулого року в мене росли низькорослі помідори та баклажани. Все, що вони не встигли забрати з ґрунту, тепер залишиться для моркви. Ще морква обожнює легкий пухкий ґрунт, який добре пропускає повітря. У мене на ділянці природний ґрунт суглинок, тому перед посівом моркви я додаю в грядку пісок, щоб полегшити землю і зробити її більш пухкою. А зараз мій чоловік перекопає грядку за допомогою культиватора та змішає пісок із землею. А потім я вирівнюю землю в грядці. Буду сіяти ось такі сорти. Ультраскоростиглий сорт лакомка від сходів до технічної стиглості шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів. Ранньоскоростиглий сорт дитяча солодка від сходів до стиглості дев'яносто — сто десять днів, а до пучкової п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Середньостиглий сорт каротель сто — сто десять днів від сходів. Середньостиглий сорт шантане королівська дев'яносто — сто десять днів. Пізньостиглий сорт осіння королева сто двадцять — сто сорок днів від сходів та ще один пізньостиглий сорт червоний велетень. Буду сіяти звичайним класичним способом. Спочатку по всій грядці роблю неглибокі бороздки на відстані двадцять п'ять сантиметрів одна від одної. Відстань між бороздками повинна бути такою, щоб її було зручно обробляти від бур'янів. Потім кожну бороздку обов'язково проливаю водою. Проливаю маленьким напором, щоб земля, якою я буду засипати насіння, залишалась сухою. Відстань між насінням краще робити близько двох-трьох сантиметрів. Але оскільки я не знаю, якою буде схожість мого насіння, я їх сію трохи густіше. Якщо ж більша частина насіння проросте, згодом буду робити проріджування, щоб забезпечити сходам достатньо місця для росту. Після посіву я засипаю насіння сухою землею і обов'язково утрамбовую, щоб насіння краще контактувало з вологим ґрунтом і проростало рівномірно. Глибина посіву моркви повинна бути близько півтора або два сантиметра. Чоловік зробив мені ось таке пристосування із черенка та відрізка бруска, і тепер я можу легко та ефективно ущільнювати землю в бороздках.
Останні кілька років ми захищаємо всі свої ранні посіви від котів, собак, курочок та інших непрошених гостей ось такою сіткою висотою п'ятдесят сантиметрів. Для грядок з морквою та цибулею ми залишаємо ці сітки на все літо. Вони підтримують зелену частину рослин, щоб ботва та пір'я цибулі не звисали з грядок на стежки. А зараз я вам покажу і розповім, що я ще буду сьогодні сіяти. Це пастернак сорт кулінар. Він мені знадобиться для овочевих заготовок на зиму. Відстань між бороздками для пастернака буду робити тридцять сантиметрів, між насінням близько п'яти сантиметрів, глибина загортання один-два сантиметри. Шпинат зимовий гігант для салатів та зелених борщів. Між бороздками двадцять-тридцять сантиметрів, між насінням п'ять сантиметрів і глибина загортання два сантиметри. Петрушка карнавал двадцять-тридцять сантиметрів між бороздками і глибина загортання один-два сантиметри. Салат листовий австралійський двадцять-тридцять сантиметрів між бороздками, два-чотири сантиметри між насінням і глибина загортання один сантиметр. Кріп сорта букет і ще один сорт алігатор. Між бороздками двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, глибина загортання один-два сантиметри. Селера листова парус потрібна мені для консервування помідорів на зиму. Між бороздками тридцять-сорок сантиметрів, глибина один сантиметр. Щавель для зелених борщів, а також ми зі щавелем любимо смажені пиріжки. Між бороздками двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і глибина один-два сантиметри. І ще з минулого року в мене залишилося насіння редиски двох сортів – Рондер і Мондіал. Я їх змішаю і разом посію. Відстань між бороздками для редиски двадцять сантиметрів, між насінням близько п'яти сантиметрів, а глибина загортання два-три сантиметри. Все буду сіяти за принципом посіву моркви. Роблю бороздки на потрібній відстані, проливаю їх водою, висіваю насіння, засипаю їх землею і ущільнюю посіви. Друзі, а що ви вже посіяли в березні? Пишіть в коментарях. Бажаю вам щедрих врожаїв. До нових зустрічей!